Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю відео із нашого сніданку. Ці кадри відзняті вже досить так давно, тому що це ще було до ремонту. Після того, як ми винесли звідси деякі меблі, приготувала я гарячі бутерброди, підігріла супчик у нас був та підсмажила трішки картоплі із яєшнею. Старалася я підігнати свою роботу, щоб можна було зайнятися ремонтом. Якщо ви дивитесь мої відео стабільно, то знаєте, що ми на кухні затіяли ремонт. Василько хоче в школу?
Школу.
В школу.
Так.
Забирає у Юрика рюкзака, дали йому окремого старого. І каже, хочу в школу. Мусили покласти йому туди книжки, зошити, дали пенала. Да, Василько?
Да. Я не можу.
Вдіть тобі рюкзак, ти йдеш в школу? Ти йдеш у школу?
Так.
Все, дитя йде в школу. Василько, ти йдеш у школу? Мама тобі це відео покаже потім, як ти будеш йти в школу і будеш казати «не хочу».
Это, это, да.
Да? Мама буде показувати і буде казати, бачиш, як ти хотів у школу?
Ага.
Да, ти хотів у школу. Обсипало ще нашого вовчика на лиці, теж в нього алергія. От цікаво, на що саме. Та, Вова? Да. Каже, я не знаю, на що в мене алергія. Проснувся і каже, п'є. Тепленьке, да? Капучинко. Ммм, яке смачненьке. Мали сьогодні робить. Уже обдирать стелю, але я щось себе не дуже добре почуваю. Чоловік сказав, ай, залиште все, розпочнемо завтра, тобто в суботу. Ну і я думаю, можливо, це і на краще. Трішки підтягну роботу, відпочину. Каже, полежимо з дітьми. Та? Та? А Василько наш ще спить, він трішки пізніше заснув. Ну, а тут приїхала моя дочка з гуртожитка, Василько ще досинав, вона прилягла до нього і так ще приклала його далі спадки, щоб він добре виспався. Приходить наш Василько і каже, мамо, я помалював, помалював, такий щасливий. Такий дуже щасливий. Іди показуй, показуй, Василько, показуй. Показуй.
Ти намалював! Така стіна в нас гарна, боже, така красива. Подивіться, це, це у нас такі шедеври. <laughs> Олівці просто шедеврально розфарбовують нашу стіну. Але ви знаєте, так як у нас ремонт, це можна зробити ось так. І можна зробити ось так. І мені нічого за це не буде. <laughs> А завтра тут взагалі все-все-все повідривається, позішкрібається. Так що хай собі діти малюють. А пізніше тут буде декоративна штукатурка, буде пофарбовано фарбою, яка миється. І ніяких проблем з цим не буде. Тобто, якщо помалюють, мама помиє і все буде чудово. Давно треба було таке зробити. Василько в нас міряє тут. Да? Все Василько міряє, буде ремонт, каже. Да?
Ну, давай.
Ну, метр лишнього треба буде плінтуса.
І у нас перший сніг. Вже підтанув. І ми їдемо по будівельні матеріали на наш ремонт. Самий головний будівельник. Ух ти! Давай мама ушки поправить. Там в тебе ушки стирчать. Давай шапочку поправимо. Шапку давай поправимо. Так, гарненько ушки закриємо. Хоп, все. Гарний? Тік-тік-тік. На, сніжок. І так, покажу вам наші покупки. Були ми знову у магазині Горка. Так, купили ми ґрунтовку. Ось таку. Ну, зазвичай я її беру під час ремонту, десять літрів. А, так, ґрунтовка, ґрунтовка. Так, ґрунтовка. Отділка, валік, валік. Ну що? А нам її не порахували, чи що?
А, є ґрунтовка. сто п'ятдесят вісім гривень коштувала, а мені ще була знижка. Так що вийшла вона нам за сто п'ятдесят одну гривню шістдесят шість копійок. Добре мати картку на знижки у будівельних магазинах. Так, а, взяли нового шпателя, бо стелю треба чимось робити. Так, а, значить, у нас шпатель коштував чотириста вісімдесят вісім гривень і майже двадцять гривень знижки. Дуже класно. Так, далі ми взяли, а, так, Кнауф Старт тридцять кілограмів, триста десять гривень. Коштував ось цей ось мішочок. А, зі знижкою вийшов двісті дев'яносто сім гривень п'ятдесят шість копійок. Класна знижка. Так, далі ми ще взяли, а, так, зараз знайду вам. Так, знайду вам, де в нас тут? Ось. Акрил Пуц, два мішочка по чотириста шістдесят п'ять гривень. І зі знижкою вийшло мені за два мішка вісімсот дев'яносто дві гривні шістдесят дев'ять копійок. Так, ще ми побрали купу таких різних дрібних речей. Плівка, щоб вкривати нашу кухню, холодильники, бо їх винести немає де. І брали досить так багато. Чотири плівки. Сподіваюсь, нам вистачить на весь ремонт. Будемо її згортати і на день десь ховати. Так, взяли, не знаю, а на рахунок цього валика чоловік хоче поекспериментувати і саме ним зробити декоративну штукатурку. Ніколи я такого не робила. Не знаю, як воно буде виглядати. Сподіваюсь, мені сподобається, бо валик сам коштував чотириста вісім гривень. Але мені зі знижкою вийшов, зараз вам скажу скільки. Так, валик, валик вийшов мені за триста дев'яносто одну гривню шістдесят три копійки. Так, у мене поки є відсоток знижки чотири відсотки, але це досить так класно. Бо ми сьогодні навіть дивилися вхідні двері нам в будинок, то майже десь приблизно тисячу гривень нам на дверях буде знижка в цьому магазині, якщо я буду купувати а, за допомогою картки. Так, взяли ще ось такий валик, коштував п'ятдесят дев'ять, ну а зі знижкою п'ятдесят шість шістдесят три. Так, і ще взяли тут, а, як зазвичай, наждачку, вісімдесятку і сто двадцятку.
Також ще будівельний скотч. Ось таких два. Зараз скажу вам їхню ціну, якщо вам цікаво. Сподіваюсь, вам це все цікаво. Так, фасадна стрічка коштувала сімдесят чотири гривні одна. І там вийшло зі знижкою за дві штучки сто сорок дві гривні шість копійок. Ось так. Так що такі в нас покупочки. Ще ми купили багет, але винесли його на балкон, щоб діти не понищили. Тягнули ми аж до самої суботи, ніхто нічого не робив, бо не було мені коли, в мене робота, також в чоловіка дуже втомлений був з роботи, тому сьогодні розпочинаємо демонтаж, якийсь ремонт, не знаю, що встигнемо. Все буду знімати, ділитися з вами. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Так, робимо демонтаж, ще там ікони не познімала, бо вони в такому непомітному місці, так що буду зараз знімати ще ікони. Тут чоловік вже познімав у нас всі кріплення, все, що було. Так, роутера будемо ми не знімати, будемо вкривати пакетиком поки. Тут вже чоловік почав дерти, але я кажу, треба краще розмочувати, бо виходить так, що залишок шпалерів лишається там. Так, зараз винесеться ще мікрохвильовка, будемо вкривати холодильники, треба ще кріплення до телевізора зняти, забрати Т два. І якось ось так. Василько, не чіпай.
Та, та, ма.
Да, Василько?
Та.
Ну, а без Василька ремонт неможливий. Просто неможливий. Так, позабирала я вже тут на кухні все. О, ще треба тюль, ось цю штучку забрати і зняти карниза. Ну і можна буде тут все здирати.
Дай. Кофту.
Breathe in to shallow lungs. Look at just how far you've come. These ribs are holding up better than you thought they would. The air gets thinner as you climb. Take it as a sign that you're alright. I see your weary eyes. Oh, I know you're tired, but Alright, you're hanging out a while. Take your tears and put them under your pillow. I come over.
Така в нас краса тут робиться. Дорогі шпалери відстають, що були на цій стіні, ось ці, вони дуже класно відстають. Але тут ми переклеювали інші, коли Василько це все нам порвав. І вони дуже жахливо відстають. Спочатку вверх, тоді розмочую нижній шар шпалерів. Знімаю, подивіться, що тут робиться. Це капець. Це просто капець. Тут ще нам треба буде здирати ось цю фарбу. І стеля також не краща.
Wanna make you better, my willow, weeping willow. Take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better, my willow, weeping willow. Take your tears and put them under. Take your tears and put them under.
Так, ось так виглядає ця стіна, яка цвіла. Знімаю на згадку. Ми їй скажемо попа. Будемо звідси здирати певну краску. Будемо оброблювати. Я вже саву маю, так що не переживайте, тут все буде оброблюватись.
Deep breaths and shallow lungs. Cried so much, my voice is gone. I don't show anyone. Push it down till I go numb. Take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better. My willow, weeping willow. Take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better. My willow, weeping willow. Tears and took them on your tears and took them on your over, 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 over. Tears and took them on your tears and took them on your over, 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 tears and took them under tears and took them under over, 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 over. You are safe, you are healthy, you are brave, you are happy, you can breathe. You come home early, you are safe, you still love me. You are safe, you are healthy, you are brave, you are happy, you can breathe. You come home early, you are safe, you still love me. You are safe, you are healthy, you are brave, you are happy, you can breathe. You come home early, you are safe, you still love me.
Перед тим, як шпаклювати стіни, ми їх не ґрунтували, просто додавали ґрунтівку прямо у шпаклівку, і таким чином вона буде триматися і досить так добре. На рахунок тієї стіни, де була пліснява, ми зробили насічки, обробили це все саво, воно підсохло і ми її затягнули на один раз. Ще вона буде шпаклюватися не один раз, але поки на цьому все, бо чоловік її вирівнював, тут дуже криві стіни, і за один раз тут нічого не зробиш. Під шпалери то стіни ідеально підходять, а ось для декоративної штукатурки, щоб візуально все гарно дивилось, треба було попрацювати. До речі, дуже класна шпаклівка Акрил Пуц. Якщо будете планувати ремонтні роботи, то з цією шпаклівкою ваш ремонт буде проходити набагато легше. Звісно, вона дорожча, ніж звичайні шпаклівки, але воно того варте. Тільки подивіться, як легко все вирівнюється, хоча ця стіна у нас і так була більш-менш рівною, ну але все рівно із цією шпаклівкою працюється набагато краще. Не так багато ми встигли за один день, тому що все-таки ми живемо в цьому ремонті, треба час на те, щоб вимити все, прибрати і погодувати, звісно ж, дітей. Вони цілий день знаходились в кімнаті, так що для них це було досить так важко. Ну, а зараз я вирішила подивитися, як буде виглядати декоративка із за допомогою того валика. Вона ще буде затиратися, але ми так ось спробували, я подивилася, і, певно, ми будемо їм так і робити. Пізніше воно просто буде затиратися ще трішки і все, буде фарбуватися. Побачимо, що вийде в нас в ітозі. Показую вам цей валик, помию його і пізніше будемо ним працювати, коли вирівняємо стіни. Після того, як я прибрала на кухні більш-менш, спекла із заготовок піцу, тому що були втомлені ми, треба було швидко нагодувати всіх, тому у нас тут піца, сало, та ще я варила пельмені, тільки їх не знімала.
Stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.